Президент Литви Гітанас Наусєда дуже такий послідовний друг України, і він говорив, що Україна має відірватися від Росії, що Україна має перемогти в війні ще в дві тисячі двадцять першому році. Тоді, коли наша офіційна влада соромилася казати, що ми воюємо з Російською Федерацією, і бігала міритися з тою стороною. Так от, він сказав правду, про яку говорять дуже багато, і в тому числі мої джерела, чому ж Україні так повільно постачають західну зброю. А тому, що уряди і суспільства вважають, що в Україні надвисокий рівень корупції. І це та причина, чому уряди часто спираються на думки своїх громадян і не надають таку активну підтримку Україні, як би нам хотілося. Тому боротьба з корупцією дуже важлива. Боротьба з міністрами-корупціонерами теж дуже важлива. І не варто хлопати кожному корупціонеру.